Мир Божий, дорогоцінні. Зараз я бачу, що світ такий же, як і був при Ної, при Єнохі, котрі були проповідниками, були праведниками і виконували волю Божою. А коло них люди робили зле. Тому що, чому був потоп? Тому що людина зіпсувала своє життя, свою дорогу. Вона робила зле перед очами Божими. Но ці праведники, Ной, Єнох, вони робили те, що наказував Бог, і вони були спасені. Так що, коли ми хочемо бути спасені, нам треба визначитися, що нам робити. Робити волю Божу чи жити за своїм, за